Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки?
Щоб так скорився світ, буває раз в ніколи, як я зустрів тебе, планети стали в ряд, ти чистий Божий і я молю відколи на небі янголи звели космічний обряд. Твій стиль, твоя манера, моя прекрасна Венера, я тобі у коси заплітаю рядками зірки. Твоя свята душа, чистий прояв етера, і я всім демонам лишу плітки.